Ну а тим часом ще й аналітики проєкту DeepState уточнили, що в період з 18 до 22 години 19 квітня тільки в Оріховому та Кам'янському відбувалися прильоти артилерії. У Бурлацькому, Андріївці та Олексіївці тривали обстріли. Водночас деяке затишшя в районі Надіївки та Котлярівки, Успенівка, штурмові дії, південь Покровська, мінометні обстріли, позиції кожні 20-30 хвилин. Північніше Торецька, артилерія та штурми, Часів Яр, Куп'янськ та Липці, обстріли. Лиманський напрямок, інтенсивність зменшилася, пояснили експерти. І підкреслили, що сили оборони не відчувають так званого великоднього перемир'я, але на окремих ділянках фронту дійсно є тиша, проте це швидше пов'язано з тим, що неділя, адже ворог у ці дні і так дає відпочити великій частині особового складу.